Вивчаємо українську разом. У нас сьогодні 5 слів, 33-й урок. Перше слово неслава. Погана думка, репутація, недобра слава про чиїсь дії, вчинки і таке інше. Недремно і невсипущий, пильний, старанний, ретельний, уважний, який не знає втоми і виявляє наполегливість, настирливість у роботі, невтомний, роботящий, завзятий, невгамовний, який не перестає діяти, існувати, постійний, неослабний, кипучий, бурхливий. Наступне слово недруг. Той, хто неприязно, недоброзичливо, вороже ставиться до кого-небудь, недоброзичливець. Той, хто вороже ставиться до чого-небудь, заперечує, не визнає його, дотримуючись протилежних поглядів. Також супротивник у воєнних діях, ворог. Наступне слово. Непогодяний, непогода. Погана, холодна, дощова, вітряна погода. Негода. Також негода – це погана погода, те саме, що дощ. Нещастя також знегода, тяжка година, дні сповнені невдач, неприємностей. Наступне слово неподільчивість. Неподільчивий, який не любить ділитися чим-небудь з іншими. Приклади. Тут перше це прислів'я таке: на вовка не слава, а їсть овець Сава. Це таке ім'я, прислів'я. Ще один приклад з таким словом. Протягом півста літ я жив при наймогутніших володарях землі нашої, не раз у походи з ними ходив, славу і неславу ділив. Автор Малик. Недремно і насторожено слідкував царський радник і за рухом скіфів в пониззі Істру та в Гетській пустелі. Філіп був певний, його раднику відомий кожний крок скіфського владики Атея. Автор Черемис. Наступне. Єдине, що непокоїть мене, мовив згодом Шульга, щоб злі сили, всі недруги мирного життя не вчинили найстрашнішого злочину в історії. Автор Рибак. Неначе ворон той летячий, про непогоду людям кряче, та я про сльози та печаль. Автор Тарас Шевченко. Наступне. Мойсій. А батько такий, що й не підступай, сердитий та неподільчивий. Автор Карпенко Карий. Наступне. Поема. Це вже йдуть як історія. У мороці неспокою, що небокрай скував, неслава плине, мов вітер непогаданий. Недремно споглядає мудрий в небеса, шукаючи істини між зорями і хмарами. Неподільчивість серця палкого, як вогонь, що недруга гріє й пече, боротьба крізь зливу, крізь бурю страшну у світі, де правда і кривда мечем.
Непогода гримить, ніби доля втомилась, але міць і відвага сильніше за все. Тож пильний, незламний він шлях освятив, щоб світло Неслави ніколи не спинилось. Вивчаємо українську разом. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.